А тут багато люд...
В общем, влупили так, що, блін,
А тут багато людей було? Це ж торговий центр чи що це?
багато людей було. І це спеціально хтось влупив.
Ви думаєте, щоб е, просто мирних, да?
Спеціально. Це наводка була. Це наводка була. Тут були просто магазини, тут не було ні воєнних с- інфраструктур, нічого.
Що це цивільний об'єкт?
Тут люди ходили, скуплялися. Просто хотіли радуватися життю. Прийшли кацапи і вбивають нас. Все.
Оце тут у вас крові багато.
Це он котика, кстати, он котику. Це наш котик за ним увесь вир ухажував. Он йому лапку одірвало. Він умер від мук від того.
А всередині люди всі цілі, живі остали.
Ну, Всі цілі, люди всі тут всі цілі. Ну, вон, бачите самі. Заходьте, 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 знімайте. А це я тут сиджу.
Пошли, девчата сами посмотрят, там есть чем заниматься. Пошли.
Угу.
Девочки сами посмотрите, да?
Троє на попер- попередньо. Одна, постра... Одна е, жіночка по- померла від отриманих е, поранень, а ще два, дві людини доставлені в медичні заклади. Тут знаходиться торговий центр, знаходяться торгові ряди.
Яка інфраструктура?
Е, ну, Як ви бачите, що прилетіло якраз там, де ну, сьогодні гарна погода, дуже багато людей, ну, як відносно багато, і люди ходять, люди приїздять в магазини.
Угу. Відпочивали, да?
Получилось так, як є. Бачите, скільки пошкодженого, пошкоджені магазини, пошкоджена техніка, і на превеликий жаль, є людські втрати.
Угу. Чи підвал?
Ми, в- ми закрили магазин, ми були в підвалі.
Ага.
А коли вийшла, то таке побачила.
А людей тут зазвичай багато, от е, як на такий день.
Звісно, в такий день якраз багато людей.
Що це тут? Торгові ряди чи що розкажіть?
Ну тут оце ось у нас торгові ряди, тут м'ясний, хлібний павільйони, а це у нас рибний магазин.
Оце від хлібного там майже нічого не залишилося.
Так.
Там загинула жінка, да? Ви знали її?
Ні, вроді би, я так поняла, що вона е, або ногу одірвала, або може взагалі жива ще. Ну.
Ну, це ж не перший раз уже сюди б'ють.
Ні. Не перший раз. Тут а ось у вир вже два-чотири рази пострадав. Оце здання два-чотири рази пострадало. Ну і наше вже це другий раз.
А розкажіть, е, що це був за магазин, е, що продавали там?
Магазин тільки построїли. Це продавалось м'ясопродукти. От. А то ще, ну, то есть, хотіли відкривати двері, вішати афіші і відкривати двері. І все. Повісили і відкрили. Рашисти. Рашисти помогли. Дружина дуже в шоці, дуже в великому шоці, і вона не може нічого казати. Вона ах, ах, і ж.
А в лікарню
У лікарню, каже, зараз, якщо не легше стане, то повезу в лікарню. Поки додому уїхали. Прийшов машину забрати, он розбита теж. То у хлібному вроді хтось там пострадав, я не знаю хто. Чи продавець прос- пострадав, чи хто пострадав, я не знаю.